Друзі, всім дай Боже. Нині у нас субота, шосте вересня. Вирішив поїхати подивитися на сою. Що там вже по сої, сохне вона чи не сохне, чи треба буде її десикантом кропити, як минулого року. Бо ще останній раз був на сої, то десь в середині липня, коли кропив бором, всяким таким. Так що, друзі, їдемо, подивимося. Давно вже тут не був, все-таки півтора місяця, навіть більше. Тому треба глянути, що там і як там. Може, там вже її хтось і змолотив, хто його знає. Тут ще людей зелена-зелена соя. Може, і моя така. Зараз подивимося. Тут же когось терня заросла. Не покроплено. Такс. Зараз, друзі, включимося на полі і подивимося, що там і як там. Так, друзі, ми вже доїжджаємо. Тут вже посіяв ріпак, щоб потім переворати знову. От моя соя, друзі, вже жовтіє. Соя вже жовтіє. Зараз вийдемо, подивимося. Йо-моє, як вона повилягала. Ну, серйозні речі будуть відбуватися. Тут якийсь в один бік буде її молотити чи як. Невідомо. Тут все лободою заросло. Звісно, попри край. Я то скропив раундапом, раундап всю траву село забрав, а лобода тут виросла. От тако ми тут заїдемо. Нормально. Так. Йдемо подивимося, друзі, що воно нас скаже. Опа! От така, друзі, картина. Вже сохне, по краях ще зелена, але по суті вже сохне. Вже навіть деякі боби, о, вже тріскаються. А то, наскільки я знаю, зле. Бо поки ота зелена зісохне, ті можуть повисипатися. Можливо, треба буде кропити якимось клеєм чи що. За що я, друзі, люблю сіяти сою, то через те, що оце поле, воно було поділене на дві частини. Там та частина минулого року була пшениця, а ця частина була соя. І коли я тепер цього року сіяв сою, то на ту частину я дав нітрофоски, А на ту не давав нічого. Тобто соя по сої. І е, всього-навсього кропив її тільки два рази. Тобто перший раз кропив е, раундапом Helios Extra. І другий раз е, вже кропив підживою. Е, кропив підживою, кропив бором, е, з молібденом. Ще там щось гумат давав е, і, і ще щось. Ну, десь в попередньому відео можете подивитися, коли ми кропили, то там буде видно, що, що було і що, що ми давали. Тому, друзі, не примхливо, витрати мінімальні. Ну, звичайно, коли ти більше всього всипеш, більше разів покропиш, бо ідеально, ідеально треба кропити ще до сходу її від зела, щоб вона була чистіша. І так само треба кропити її ще два-три рази, ще бором поправляти по тому, що вже покропив. Але, як ви можете бачити, зела тут ніякого немає. От. От так. Місцями тільки, зараз десь би то знайти колію, зайти в колію. До речі, колій тут нема, бо ми кропили, мене колега навчив кропити, <laughs> так як вони кропять в холдингу. Тобто один заїзд тільки на поле і все. Десь, десь отут було, о, тут де поперечна колія, і ти тільки доїжджаєш до колії, виїжджаєш на неї, розворот і пішов. Ну тоді, виходить, тут покроплено два рази, але, е, але нічого, нічого не сталося, нічого не згоріло, нічого не цей. Так, друзі, вона повилягала, і то мені трошки не подобається, але може ми її жаткою підберемо. Тут нема, чесно кажучи, аж так багато бобів на стеблове, як то люди показують, по сто стручків. Ну, але щось є. Думаю, що врожайність буде кращою, як було минулого року. Хоча минулого року була теж досить непогана урожайність. От зараз, друзі, ще десь ставлю відео, як ми її сіяли. Думаю, вам буде цікаво глянути. Сіяли ми її в посуху, була дуже посуха. Е- і нам дуже сильно пощастило, то пощастило то, що ми її посіяли в кінці квітня. Потім е- пройшов певний, певний час, і багато в кого вже соя посходила і вдарив мороз. І е, соя змерзла. А наша соя зійшла на другий день після морозу. Тобто зійшла би вона на один день скорше, то вже би було по сої і прийшлося би пересівати. Е, також, друзі, зараз поїдемо, попробуємо, подивимося на ще одне поле.
Подивимося на ще одне поле. Таке бідненьке поле, чогось там соя не ведеться, не знаю. Там вже того року дав нітрофоску, там вже соя по сої третій рік. Тобто там поле мало бути безжирне. Але щось воно не то. Хочу попробувати посіяти туди ячмінь. Посіяти ячмінь і зразу же цей, попробувати посіяти ячмінь хочу і зразу хочу зібрати ячмінь і посіяти сою. Тобто, щоб за один рік було два урожаї. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто вже таке робив, бо я вже в попередньому відео питав, люди писали, що ну, ті, хто писали, то вони якраз теж хочуть пробувати. <laughs> Тобто, а хто вже пробував на західному регіоні, Львівська область, Волинська область, Тернопільська область, можливо, хтось таке вже пробував, чи воно реально, чи реально потім зібрати сою і який сорт сіяли сої. Чи це рання абі, чи то середня, бо тут ми маємо середню. Це все у нас середній сорт. Без поняття, як вона називається. Знаю просто, що середня. Але купляв її в людини, яка займається продажем сої на насіння. Тут воно було все в зашитих мішках. Вона була, ну, якась сортова, але я, я не знаю, яка назва, я не спитав назви і, і цей. І тому така штука. Але досить непогано себе ота соя показує. На другий рік, напевно, буду вже її змінювати, бо вона вже є в мене третій рік. Ну, три роки, напевно, то максимум, що можна сіяти сою. Теж, до речі, напишіть в коментарях, що ви про то скажете, щоб воно не зводилося, е, яку, ну, скільки можна сіяти сою разів одне й те саме зерно. Тут, напевно, прийдеться скосити, бо дуже ужасно виглядає. Так що, друзі, отакі штуки. Їдемо на ще одне поле, глянемо. Що у нас там? Поле у нас буде от, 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 десь там. Зараз ми туди під'їдемо і подивимося, що у нас і як у нас. Так само тут є дуже багато. То вже бульба не моя, то вже фермера. Але отут на межі ще є лобода. Лобода, ужас. Ну, соя непогана. Я думаю, що такої ще спеки і два тижні, можливо, навіть півтори. І будемо молотили. До речі, колега купив комбайна. Все-таки купили. Продав маленького класа, купив Джондіра. Джондір купив дев'ятсот п'ятдесят п'ятий з чотириметровою жаткою. Такі джондіри йдуть з трьома види, видами жаток, тобто чотири метри, три шістдесят і ще якась менша. Тому, напевно, кажу, що цей сезон від'їздить з чотириметровою, але хочу все-таки жатку зменшувати, купляти жатку меншу, щоб не була постійно повна нагрузка на комбайн. А все-таки з меншою жаткою буде запас потужності і воно зможе, ну, можна йти скоршою передачею.
Тому, друзі, от такі штуки. Так що незабаром будемо молотили оту сою і е, новим комбайном. Тому, друзі, не переключайтеся. Ставте такого моцного хлопського лайка, пишіть коментар, підписуйтеся. Їдемо глянемо ще на те нещасне бідне поле. Маленьке, шістдесят соток. І будемо їхати додому. Що, друзі, отак припаркувалися. Тут я не заїду, на жаль. Трошки кліренс не дозволяє. Та й ще такий, ну, в принципі, може би тут і заїхав, але невідомо. Е, також недавно, друзі, знайшов інструкцію в інтернеті до, до машини. Вона є дизельна. І виявляється, що е, коли вона пропалює каталізатор, не можна їхати по сухій траві, не можна стояти на сухій, на сухій траві, бо воно може загорітися. Тобто навіть такий момент, тому я навіть якщо жнива якісь чи, чи щось, <laughs> машиною є в полі, то я стараюся ставати десь на чомусь е, не, не сухому, <laughs> щоб, щоб не було фігні. Так само на цей, скільки вже було моментів, що приїхав, машина пропалює каталізатор, став, ну, не, деколи заглушив, деколи не глушив, коли не глушив, постояв, поїхав. Приїжджаю на те саме місце, там за чотири дні, за п'ять, дивлюся, а там в зоні мотора, ну трошки так далі мотора, де, де вихлопна система починається, а там все жовте, трава вся просто пожовтіла. Зелена трава просто пожовтіла. Тому е, в кого дизельна машина, майте на увазі, що дуже велика температура під машиною, коли вона пропалює каталізатор. І майте, майте на увазі, що щоб не було фігні. Отак. Так що, друзі, йдемо. Йдемо на поле, подивимося. Так само зараз я вставлю десь тут відео, як ми сіяли ту сою. Тоже. Тут ми скоренько так тоді були посіяли, бо тут тільки шістдесят сотиків. І тут я давав нітрофоску. Але щось те поле мені дуже не подобається тим, що воно е, бідненьке. Що б ти там не сипеш, я там всипав і нітрофоски всипав, і так само підживою кропив. Ну не знаю, зараз подивимося, бо я ще після того, як я кропив, я не був тут, але коли кропив, то соя була дуже в ужасному стані, що її краще було, певно, переворати, ніж все-таки щось з нею продовжувати. Але я її не переворав, так що вона стоїть далі. Йдемо подивимося. В принципі, ми вже і дійшли майже. Тут біля мене посіяли гречку. Була соя, сою переворали зразу по сусідству на сусідньому полі і посіяли гречку. Гречка, до речі, досить непогано себе тут почувала.
Так, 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 так. Отак, друзі. Опа. То є соя колеги. Не знаю, чому вона так заросла. Просто ужас. Хоча, певно, знаю. Зараз вам розкажу, що заросла. Е, тут його тридцять п'ять, здається, а моїх шістдесят. А це моя. Ну, ви знаєте, що вона поправилася трохи. Сліди, правда, не заросли, як там, де ми з вами були. Там сліди заросли капець просто. Отут є гречка, та що я вам казав, що вона по сої посіяна. Отак. Тут гречка. До речі, ніколи не бачив, як росте гречка. Ну, гречка вже теж щось, щось тут. А, тут цвіт, напевно. Цвіт сохне. Вилягла капець. Ну, соя має всі шанси бути <laughs> кращою, ніж минулого року. Тут ми колись садили бульбу останній рік, на років п'ять. п'ять років назад тут була бульба. Якраз у тому кускові, де зараз росте лобода. І дивіться, все рівно тут росте лобода. Скільки років? Три роки вже соя, три роки раундапом кроплю. Перед тим була пшениця, два роки, напевно. І все рівно тут є лобода. А тут, де соя по сої, воно все-таки трошки чистіше. Йдемо, друзі, подивимося далі. Ну, я вам скажу, з краю тут бобів набагато більше, але вона є нижча, ніж там, де ми з вами тільки що були. В середньому тут е, урожайність минулий рік була і позаминулий рік приблизно зі шістдесят сотиків, тут вже два роки так підряд було, е, сімсот-вісімсот кілограм. сімсот-вісімсот кілограм з шістдесяти сотиків. Того року має всі шанси трошки бути більшими. Тут сосонка все з'їла, звичайно. Такий круглячок, а там взагалі ужас. А там взагалі ужас. Ну, що я і казав вам, друзі. По краях вона плюс-мінус добра. Всередині вона ужасна. Так, друзі, глянемо тут. Ну, тут, в принципі, в принципі, трошки буде кращою. Висів ми давали всюди по двісті кілограм. Що там, де ми з вами були, що тут висів двісті кілограм. Ну, якісь боби є, друзі. Вона тут поки що краще, ніж минулого року. До речі, можете глянути відео на каналі є, яка вона була минулого року. Було трошки не так. Трошки було не так. Ну, що маємо, то маємо. Гріх жалітися.
Тому що одне поле перекриє друге поле, і якось воно та й буде. До речі, тут на тому полі я хочу засіяти ячмінь. А тоді по ячміню, по ячменю сою або гречку. Ну, гречку, напевно, ні, бо гречку я не маю збуту. Але я можу спитати у того сусіда, куди він буде збувати гречку, і якщо він... То дуже просто. <laughs> Якщо він дасть мені контакти, куди, то тоді можна тут сіяти гречку. Пробувати. Бо е, гречку він тоді сіяв, десь, друзі, я не знаю, напевно, кінець червня. Якраз коли молотиться озимий ячмінь. Так що, друзі, отакі штуки. Отакий вийшов огляд сої, полів. Їдемо додому. Так що, якщо все буде добре, думаю, на днях за півтора-два тижні буде нове відео, де ми вже її молотимо, яка в нас тут урожайність і що ми з того будемо все-таки мати. Так що, друзі, ставте такого моцного хлопського лайка, пишіть коментар, підписуйтеся. Далі буде.